Їдучи у дендропарк, я заскочив на мить і на кладовище, де поховані батьки мого кума Володі, і побачив ось таку удручаючу картину. Впале дерево на їхнє поховання. Тьотя Зіна і десь тут дядя Ваня, навіть портрета не видно за цією гілкою. Вірніше, це не дерево, я дійшов висновку, а товстелезна гілка ось з цього високого дерева, і впала вона з самої гори. Треба буде щось робити. Треба буде розпилювати все це. І ось я дістався Улькиної поляни у Полтавському дендропарку. Трава покрилась памороззю, і є повід попити чайку, бо прохолода. Мабуть, оберу собі ось це місце за цим столиком. Сьогодні хочу скористатися ось таким заварником для чаю. Це фарфорова кружка, або, як ми кажемо, кухоль. Цей кухоль складається з трьох частин. Кришечка, сама кружка, кухоль і така сіточка для засипки сюди заварки. Заливаєш окропом, настаєш і п'єш вже готовий чай. Ось його приготуванням сьогодні я і займуся. Набір для приготування чаю готовий, а сюди входять газова плитка, печиво і англійський чай, цукор з чайною ложкою, кухоль-заварник, вода і кухоль, в якому я буду кип'ятити воду. Хотів сьогодні було з чайничка закип'ятити, та, як завжди, щось та забуду. Сьогодні забув я саме чайник для заварювання чаю, для приготування кип'ятка, вірніше. Готую.
Заливається вода в кухоль. Питна вода з дворової колонки. Цю воду я набрав вчора, бо сьогодні вранці я б її не набрав. Колонка благополучно пришерхла, примерзла, краник не відкручувався. Ставлю кухоль на плиту і даю чаду, тобто газу. Отак. Так швидше буде закипати, якщо його накрити. Ну, а заварку я висиплю в заварничок. Я думаю, стільки мені вистачить. Воду і чай можна вже прибирати зі столу. Поки закипить вода, є чай поглянути на природу. Більшістю своєю я вже бачу пожовкле листя. Серед зелені вже трапляються і ось такі жовті листочки. І на землі їх багато і дуже багато. Земля вкривається цією ковдрою, щоб вберегтися від скорого нападаючого на неї снігу. В землі буде тепло. Поки я туди-сюди ходив, вода вже й закипіла. Тож заливаю цей кип'яток до заварничка. Ще й залишилося, багато залив. Тут чотириста грам, а тут менше. Хай чайок настаюється. Я гадаю, що вже чай заварився.
Виймаю заварку, а сюди додаю цукру. Зігріюся, бо так прохолодно, що навіть у камері замерзли батарейки і підсіли. Прийшлося їх замінити на свіжіші. Три ложечки чаю мені буде достатньо, щоб поласувати цим завареним англійським чаєм. Але сіточка в цьому заварнику не така вже й дрібна. Деякі чаїнки сюди просочилися. Надо було ще дрібнішим ситечком процідити. Але нічого. Чаїнки сіли на дно і не заважають мені пити. Пити цю зігріваючу вологу. Цього осіннього ранку двадцять другого жовтня двадцять другого року. Ну, прогуляюся. А сонце вранці встає з-за обрію. Скоро цей морозець, що на траві, підтане, і трава позеленішає, а зараз вона занадто білувата. Та що ж без печива? Надо і печива гризнути. А щоб воно пошвидше розтануло у роті, додам цього англійського завареного чайку. Ось так, можна сказати, я провів чудовий ранок у дендропарку. Повертаюся з ранкової прогулянки, звичайно, що додому, до справжнього тепла.
Та не забути б своє сидіння тут у парку, бо я вже колись одне забув внизу на красивій лавочці біля пташиного озера. А у тому кінці Улькиної поляни я коли знімав фільм про штативи, розламав свій монопод, запчастина десь випала у траву, і я її не знайшов, тож монопод тепер вже не зовсім діючий. Я тут був. Медчай сьогодні пив.